Слава Україні! В ефірі підсумки дня 5 січня. У студії працює Софія Лучук. Далі розповім детальніше. Розпочинаємо наш випуск із волинських новин. На жаль, в область надійшли трагічні звістки з фронту. Так, у Копачівську громаду знову прилетіла страшна новина. З передової повідомили про загибель воїна, жителя села Залісці Василя Карп'юка, 1987 року народження. Життя солдата трагічно обірвалося у Запорізькій області 5 січня. Також перестало битися героїчне серце захисника Павла Куницького, який був жителем села Сильне Цуманської громади Луцького району. Волинянин стояв на захисті нашої держави з перших днів війни. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття рідним і близьким загиблих героїв. Честь і шана воїнам. На Волині у ДТП загинув школяр. Як повідомили у ДБР, трагедія сталася близько 20-ї години 4 січня у селі Пульмо Ковельського району. Водій службового автомобіля, правоохоронець, не обрав безпечної швидкості, не врахував дорожньої обстановки під час дощу та скоїв наїзд на пішохода, йдеться у повідомленні. 14-річний юнак рухався в попутному напрямку. Від отриманих травм хлопець загинув на місці. Нині проводяться невідкладні слідчі дії. Призначено низку експертиз для встановлення усіх обставин трагедії. Відкрито кримінальне провадження. На Волині судили чоловіка за ухилення від призову на військову службу під час мобілізації. Про це відомо з вироку Ратнівського районного суду, пише «Інсайдер Медіа». Зазначаю, що 3 серпня 2023 року обвинуваченому особисто вручили повістку щодо призову на військову службу. 4 серпня о 7 ранку він не з'явився без поважних причин у пункт збору. Свою винуватість чоловік визнав повністю, а в показаннях підтвердив обставини умисного ухилення від призову на військову службу під час мобілізації на особливий період. Обвинуваченого визнали винним та призначили покарання у вигляді 3 років позбавлення волі. На Волині прикордонники у взаємодії зі співробітниками Бюро економічної безпеки у Волинській області виявили мікроавтобус з партією нелегальних сигарет на суму близько 500 тисяч гривень. За інформацією Волинського прикордонного загону, правоохоронці застали 64-річного чоловіка на одній із вулиць міста Володимир під час завантаження краму в автомобіль. В багажнику знаходилася чимала кількість цигарок. Як з'ясувалося, чоловік отримав через поштове відділення 9 ящиків сигарет «Мустанг» та «Парламент» загальною вагою понад 130 кілограмів. Усі вони були без відповідних пакувань і марок акцизного податку України. Тютюнові вироби орієнтовною вартістю близько півмільйона гривень правоохоронці вилучили. Вони розпочали кримінальне провадження.
Після рекордної для зими плюсової температури на Волинь насуваються снігопади й морози. Подекуди стовпчики термометрів опустяться до мінус 18 градусів. За інформацією Волинського обласного центру з гідрометеорології, очікується зниження температури вночі 7 січня до 8-13 градусів морозу. 8-9 січня буде ще холодніше – до 13-18 градусів морозу. А також буде утворення снігового покриву висотою від 1 до 5 сантиметрів. На дорогах буде ожеледиця, тож водії та пішоходи, будьте обачні. Далі в ефірі загальноукраїнські новини. Російсько-окупаційні війська в ніч проти 5 січня здійснили повітряну атаку ударними безпілотниками, зокрема по селу Високому Тягинської громади Херсонської області. Там постраждали цивільні. Про це повідомив очільник обласної військової адміністрації Олександр Прокудін. Удари прийшлися по адміністративній будівлі та модульному містечку. До лікарні доставили 50-річного чоловіка. У нього діагностували поранення черевної порожнини та печінки. Ще один житель 43 років зазнав поранень спини та плеча. Потерпілому надали медичну допомогу на місці. П'ятеро людей, серед них 14-річний підліток, зазнали контузії та гострої реакції на стрес. Їх урятувало укриття, до якого вони встигли дістатися до моменту ворожого обстрілу. В день 5 січня російські війська вкотре обстріляли і Херсон. Внаслідок атаки поранень різних ступенів зазнали четверо людей. Крім того, пошкоджено склад із гуманітарною допомогою, житлові будинки та автотранспорт. У мережі набирають резонансу відео вінницького мажора, який на камеру погрожує правоохоронцям, працівникам ТЦК, стріляє з пістолета та навіть нецензурно лається на президента. Як повідомляють місцеві ЗМІ, на відео фігурує син колишньої судді з Вінниці Алли Чезганової Дмитро Чезганов. Повідомляється, що Чезганову 29 років. Попри свої зухвалі заяви, він тривалий час не потрапляв на приціл місцевого ТЦК, але через стрілянину ним вже зайнялися правоохоронці. Хлопця затримали поліцейські разом із спецпризначенцями КОРДу. Окрім пістолета, у сина екс-судді ще виявили кілька гранат і запалів до них. Тепер йому загрожує до 7 років позбавлення волі. А доволі пікантний інцидент стався на Закарпатті. Там туристи влаштували вечірку, на якій роздягалися догола. Як повідомив журналіст Віталій Глагола у Телеграмі, гола вечірка відбулася в конференц-залі екокурорту. Його орендувала компанія з 38 людей з-за меж регіону. Вони нібито хотіли проводити там уроки йоги.
Журналіст зазначає, такі специфічні курси з йоги мали відбуватися у період з 27 грудня до 4 січня. При цьому компанія відмовилася від обслуговуючого персоналу. Захотіли зробити все самі. Учасниками дійства, як каже журналіст, в більшості були мешканці столиці. У Києві затримали вбивцю, який пограбував та вбив жінку. Як повідомили у Нацполіції, його жертвою стала жінка у Голосіївському районі. Він вбив її на робочому місці у квітковому магазині. Наразі поліція перевіряє інформацію щодо причетності підозрюваного до інших злочинів. Вбивцею виявився 37-річний громадянин Узбекистану, який не має постійного місця мешкання у столиці. У нього слідчі вилучили речові докази – три золоті каблучки, які належали загиблій. І до загальносвітових новин. У США 4 січня на авіабазі Елсворт розбився надзвуковий стратегічний бомбардувальник Б-1Б «Лансер». Про це пишуть американські ЗМІ. Зазначається, що на борту літака на момент аварії перебувало 4 члени екіпажу. У той час літак виконував навчально-тренувальну місію та намагався приземлитися на установку. Також журналісти Associated Press наголосили, що інцидент трапився за поганих погодних умов. Тоді в Південній Дакоті була мінусова температура і густий туман, що обмежував видимість для пілотів. Усі 4 члени екіпажу, які перебували на борту, вдало катапультувалися і залишилися живі. Розслідуванням авіакатастрофи займатиметься офіцерська комісія. Армія КНДР випустила 200 артилерійських снарядів у напрямку одного із островів та західного узбережжя Корейського півострова. Північнокорейські снаряди влучили у морську буферну зону на північ від північної обмежувальної лінії, де-факто морського кордону. За інформацією південнокорейських ЗМІ, у Південній Кореї 5 січня видали наказ про евакуацію цивільних до укриттів із західного прикордонного острова на тлі очевидних ознак військової провокації з боку Північної Кореї.